Друзі, всім привіт! І знову ви потрапили на канал Невгамовна Монро. Я дійсно щиро рада нашій... От не рада! Не рада! Ні, рада. Дійсно рада нашій зустрічі в дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча це відео я знімаю тридцятого грудня, за вікном плюс дев'ять, сонечко. В мене настрій... Хоча навіщо тягнути настрій з дві тисячі двадцять третього? На сьогодні, от ви дивитесь це відео, настрій робочий, скажімо так, тому що YouTube для мене це, ну, можна сказати, основна, можна сказати, скажімо так. <laughs> Так, YouTube для мене вже давно робота. Ну як? Робота задоволення, тому сьогодні будуть сліпі затести. З минулого року ця історія не те, що тягнеться, просто мені от, от, на, от на парфюмерні відео мені потрібен настрій, мені потрібен антураж. Ну це не просто влог зняти. Я готуюся, я завжди придумую образ, як я сяду, куди я ще буду потім виставляти, що от поруч зі мною, ще от, от дійсно, оце от, от, оці от, о, друзі тягнуться з минулого року, як і ялиночка. Але подумками я вже в дві тисячі двадцять четвертому, тобто зараз, коли ви дивитесь це відео. Для мене завжди, о, ну як, хвилююче ж, я можу облажатися, тому що сліпі затести – це, ну хто не в курсі, саме парфюмерні сліпі затести, це відгадування нот, композицій, акордів, складових, піраміди саме парфумів. Сьогодні на черзі бокс від Олі, Олі Гриценко. Вона авторка каналу саме про аромати olfattivo. Так називається канал. До речі, дуже рекомендую вам підписатися. До тисячі підписників Олі не вистачає, ну, сто п'ятдесят, ну десь так. Це не так багато, друзі, я впевнена, вам сподобається її манера, її бачення парфумерії. Ну, познайомтеся, а там вже вирішувати вам. Я би хотіла, щоб більше українських парфум-блогерів перейшли цифру в тисячу підписників для того, щоб була можливість підключити монетизацію. Дуже дякую пані Олю за цей бокс, по-перше, по-друге, за ну, вашу адекватність. Ми трішечки попліткували а, в діректі в інстаграмі. <laughs> Мені сподобався хід ваших думок стосовно деяких персоналій. І що, давайте починати. До речі, сліпі затести, я це почула теж на одному з парфум-каналів, це терапія проти парфум-снобізму.
Тому що ви не знаєте, що за аромат, і це, ну, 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 це абсолютне сприйняття аромату незалежно від бренду, від е, хайпу, від реклами, від е, чогось ще, від ціни. Це ваше суб'єктивне, хоча от саме в сліпих затестів це об'єктивне е, сприйняття аромату. І це круто. От я про це не думала. Про себе я можу сказати, так, я парфум-снобка. Ну, не тільки парфум. Є в мене ця, знаєте, зверхність. Ну, я розповідала про це, це виховання, це результати виховання моєї матусі, яка казала, ну ми ж порода. От, ну, така я породіста <laughs> виросла. Але я з цим намагаюся жити. І іноді мені вдається. Але стосовно парфюмерії, так, є в мене, ну, такі, от знаєте, ну, снобізм стосовно, ну, не те, що там відлівантів, пробників, бюджету. Ні. Для мене важливо мати саме флакон. Ну, я розумію, що ніхто не буде у сліпі затести класти флакони, ну, можна покласти, потім назад переслати. Але, але я звертаю увагу і на бренд, і на мене це впливає. Історія, розкрученість, там, от саме цей хайп, він теж стосується ароматів і парфумів. Ціна. Ну, я дівчинка, рожденна в С С С Р, де я застала ще дефіцит, де нічого не було. Там о, знали Шанель, Шанель, вибачте, Шанель, і Ланком, Меженуар, Кліма, все. Ще була пані Валєвська, ну це вже Польща. Ну і Красна Москва. А аромати, от особисто для мене, це доступний елемент розкоші. Це не предмет першої необхідності, але це елемент розкоші, luxury життя. Тому давайте починати. Так, тут у нас... Тут, а що тут у нас? Чекайте. Ой, тут ще подаруночок! Як приємно! Це різдвяний штолен і чай. Ой! Я просто відкрила, е, ну так, подивилася і все. І не залазила е, ну, всередину. Боже, як приємно! Ой, клас! Дуже дякую. Так. Ой, ще і ем, а, пробник, лабораторія olfattivo. Канал вже називається olfattivo. Це італійський бренд. Е, ну, з цікавими, я б сказала, зрозумілими ароматами. В мене є Need You і від Левантік ще. Я вперше познайомилася з цим ароматом в Порто, в Португалії.
Ой. Наносити не буду, тому що ж далі сліпі затести. Дуже дякую. От класно, коли бренди роблять а, пробники саме спреєм. Тому що це от намаз, ну, ну, вибачте, ну так незручно. Особливо, коли такий маленький піпс, де кладно там о, така от паличка, і ти можеш нанести. А от коли маленький, оце от. Привіт, я Монро, я парфум Снобка. <laughs> Так, о, те, що нам треба. Чарівна коробочка. Поїхали. От вони скарби. Скільки у нас? Сім. Сім ароматів. Ну, достатньо, дійсно, тому що десять – це передоз. І ще щось. Ви мене балуєте, Оля, дякую. О, це Мулінар! Ой. Це Roll-On Eau de Parfum Campus. Треба блотери. Ідеальний блотер в домашніх умовах – це акварельний папір. Продається в будь-яких канцтоварах. десять аркушів вам вистачить надовго. Нарізаєте, він зовсім не має аромату, тому що у папіра є аромат, особливо у офісного, такий трішки хімозний, у акварельного нема. Так, давайте починати, друзі. А, перший аромат я наношу на блотер, хоча а, ну, аромат відрізняється все ж таки а, від того, як він звучить на блотері і на шкірі. Різниця все ж таки є. Я роблю брізк. Далі, якщо мені все зрозуміло, я називаю ноти і, ну, не те, що вгадую аромат, а свою версію, що це може бути за аромат. Якщо мені потрібно трішечки ще часу, я залишаю і переходимо до наступного. От, ціль, ну, ціль, звичайно ж, вгадати аромат. От, це приємно, тим паче для мене, а, про що я казала, що я перфекціоністка. І для мене сліпі затести – це дуже схвильовано. Схвильовано, що я можу не вгадати. Точніше, я б хотіла вгадати всі сім ароматів, і тут всі такі, а, хуєлі, і я така крута. <laughs> Але я зупиняю себе. Реально зупиняю. Все ж таки, аромати – це в першу чергу задоволення, це дослідження. Дослідження себе в ароматі. От що головне в парфюмерії. Ви досліджуєте себе через аромат. Свої почуття, відчуття, свої емоції, спогади. Ну, тому що, ну, от я казала, для мене парфюмерія це, ну, це... До речі, я не питала, що за аромати, ніша, бюджет, люкс. Мені здається, мікс.
Я уявляю, от як зараз цікаво о, пані Олі дивитися це відео. Я впевнена, ви сидите і посміхаєтеся в очікуванні. І реально, це так, ну, це так, знаєте, так пікантно бадьоро. Це стосується всього. Ну так. Я уявляю, як автори цих ароматів дивляться сліпі затести або ж огляди. От цікаво, парфюмери дивляться огляди своїх ароматів? Той же Кюрджан, або ж... Е... Боже, забула, як його мій о, улюблений парфюмер, е, автор Ганімеду. Ну, вилетіла з голови. Квентін Біш. Я б дивилася. <laughs> Поїхали. Блять. Чекайте. О! Одразу чую... Ой, ну одразу ж було. Як його? Такий о, медичний препарат, типу мазі. Лист фіалки є. Є іріс. Впевнена. Лист, лист фіалки завжди дає таку ментольність, таку прохолоду. Ну, або ж лист смородини. Угу. А спочатку, боже, що це було? А, льодяники від кашлю, от! Да, льодяники від кашлю. Незнайомий мені аромат. Енергійний. Угу, перший раз чую. Можливо, навіть щось з лабораторії olfattivo. Ну, таке от зелене, зелене. Думаю, буде красива база. Ой, подобається. Зараз не вистачає таких ароматів мені. Одразу відкриваю, чекати не буду. От за цей момент, за оцей от перший занюх, я обожнюю сліпі затести. Друзі, я впевнена, ви теж е, отримуєте задоволення або ж роздратування, але все одно незалежно від емоцій, які ви отримаєте під час перегляду цього відео, не забудьте поставити лайк і перевірити, чи підписані ви на канал. Дуже дякую. Ціль на дві тисячі двадцять четвертий рік знову <laughs> сто тисяч підписників. І срібна кнопка. І так, аромат номер один. Ага, треба взяти, мабуть, ам, ножиці. То зараз я це все порву. До речі, ваші ставки. М? Що це може бути? І так. <gasps> Le Divre. Фредерік Маль, дві тисячі третій рік. Ноти. Геліотроп, іріс, білий мускус, ангеліка, мед, бергамот, жасмін, шипшина. Хм, чекайте.
Угу. Жасмін я не чую. Мед так. Мед виліз. Ангеліка, Ангеліка, що це Ангеліка? Як виглядає? Іріс. Угу, геліотроп. Приємний, дуже приємний. А, Івер, ле, це вода, а дівер, тут зараз з'явиться переклад. Ой, Фредерік Маль. Друзі, Фредерік Маль – це дорого. Він, я так розумію, еволюатор, тобто співпрацює з парфюмерами і під своїм брендом випускає е, аромати. Чекайте, тут є ще наклейка. І це прекрасно. Одразу так раз. І ми чіпляємо на відлівантик. Хочеться щось з бі ді кей, якось так. Є такий бренд. Дуже багато його зараз бачу. Саме серед е, ніші. Так. Ой, ну пані Валєвська, я вам кажу. Такий альдегідно-шипровий. Ну, пані Валєвська. І от квіти, квіти, красиві такі білі квіти, летючі. Таке повітря, повітря, знаєте, прохолодне повітря, квіти. Або Шанель номер п'ять. Ну, вони схожі трішки. В льошки. Ой. Я в минулому році, точніше, позаминулому році, так, в двадцять другому, закохалася в п'ятірки шанелівські. В мене є де туалет, де парфам, і льошка, я хочу прем'єр. Все хочу, все хочу. Всю Шанель хочу зібрати. І Алюр, і Коко, і дев'ятнадцятку. Що там ще є? Шанси? Ну, шанси ні, дякую. Хто у нас тут робить під Шанель? Що? А, Османт е, Юнан. Ермесенс. Це бутікова м, лінійка Ермес, дві тисячі п'ятий рік. Верхні ноти чай, апельсин, середні ноти османтус фрезія, база, абрикос шкіра. Я точно відкрила другий? Чай, апельсин. Нема ні чаю, ні апельсину. Так, третій аромат. Друзі, поїхали. Так. О.
Ну, щось незрозуміло. Знаєте, невнятно. Давайте ще. Абрикоску чую. Чую абрикоску або ж персик. Ну, щось дуже простеньке. Да, дуже простеньке. Цитрус, абрикоска, квіти. Ну, це може бути що завгодно, з люксу. Ну, або ж з мас-маркету. Простенький такий аромат. Ні про що. <laughs> Можливо, в мене вже аносмія після двох таких потужних, або ж я вдихаю дуже-дуже глибоко. Ну, я інакше не можу, мені треба внюхатися в аромат. Ну, простенький, простенький аромат. Такий квітковий цитрусовий компот на мускусній базі. Ну, не треба недооцінювати м- такого жанру аромати. Вони можуть бути і стійкими, вони є стійкими, і мати красивий такий дифузний шлейф, елегантний. Але, ну, не знаю, щось дуже просте. Поїхали. Шанель номер дев'ятнадцять Powder. А, дві тисячі одинадцятий рік, верхні ноти гальбанум, неролі, мандарин. Угу. Середні ноти іріс, жасмін, база, ветивер, мускус, боби тонка. Ну, на кожен день, друзі. Пляж, баня, казино. А, як я кажу, знаєте, такий а, партнер, який не зрадить ніколи. Це, мабуть, французький. Пудра. Пудра. <laughs> Ладно, давайте четверте спробуємо, і я піду подихаю свіжим повітрям. Для вас це буде от так. А мені треба час. Тут ж нема. Так. Давайте от сюди. Аромат номер чотири. О. Дуже щось знайоме. Знайоме, цитрусово-фруктове, не компот. А, чую персики, є прям такі м-м, кисленькі, кисленький такий аромат. Так, кисленький такий, а, ну, фруктовий компот, не ягідний. І замилюється, дуже швидко замилюється. Люблю такі аромати. Це може бути і Прада, і, ну, якісь льошки, знаєте, такі. Можливо, Dior. О, ні, в Dior такого нема. Ну, Mon Chéri, якось так, там є версії. Ммм, але щось знайоме. Дуже. Я люблю такі мильні аромати. Мильно-мускусні.
Зазвичай там все по класиці. Спочатку цитруси, потім квіти і далі йде мускус. Такий от білий мускус, ну і сандалу додають. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Е, поки що я все вгадала, да? Дивимось, дивимось, дивимось. Ой. Це моя парфюмерна хачуня. Memo French Leather. Але, але, коли я його зазвичай наношу в ароматеці, він інакше звучить. Там більше цитрусів, троянди і дуже чітко одразу ти чуєш шкіру. Таку от, знаєте, саф'янову, дорогу шкіру, ну, як о, от аромат сумки, ну, Шанель. Трояндова вода, замша, лайм, ялівець, білий мускус, щавля, рожевий перець, кедр, ветивер, смола. Смоли нема, замша, шкіра, кедр, о, ну, можливо, десь там рожевий перець, мускус, звичайно, трояндова вода і, ну, лайм, хоча тут більше, мабуть, о, ну, лемонграс, я б сказала. Обожнюю, друзі, це, це красивий аромат. А я про фрукти казала, так? Ну, фруктів нема. Але чомусь тут я чула фрукти. П'ятий аромат. А, поки що і ніша є, і люкс. Без бюджету. <laughs> Так. А, Тіціана Теренці. А, дуже схоже на Rose Oud. У мене є. Ну, троянда точно є і уд. Троянда і уд. Ну, це може ще бути Монталь. Угу. Хоча ні, мускус чую. І трішки є шоколад. Ну так. Угу. Ні, ну такий молочний. У мене є декілька. І Тіціана Теренці є Rose Oud. Це вже знятість. До речі, один з найкомплементарніших і найстійкіших ароматів. Давайте дивитися. Ну, хоч щось я вгадаю сьогодні, чи ні? Чекайте. Armaf Club de Nuit Intense Woman. Я не знаю, що це за бренд, але верхні ноти троянда, шафран, герань, середній мускатний горіх, перець, фіалка, тмін, база, пачулі, ваніль, уд, амбра. Ну, направлення я вгадала. Повністю. Троянда, уд, Пачулі, ваніль, амбра, ну, вони завжди поруч йдуть. Мускатний горіх, ну, треба його розносити. Але, ну, дуже схож на аромати Тіціано Теренці, саме от коли він тільки починав. Тому що зараз це вже, мені здається, просто якийсь конвейер. Хоча давно не знайомилася, після співпраці з російською співачкою Христиною Орбакайте якось стало дуже сумно. І це було ще до повномасштабної війни. Так, друзі, шостий аромат. Хочеться чогось гурманського, такого солодкаво-десертного. Угу. Або ж якогось такого, знаєте, strong, кірзачі, брутального. Ну-ка. Оце воно. Анімалістика. Угу. Оце от цвіте, знаєте, оце, оце от. Ну да. Колись всякі вже вивітрилися. Шкіра. Такий кислий чорнослив. Кислий, саме кисла така копчена слива. Боже, що це? Ну я прям ворожка. М-м-м. Це може бути, знаєте, що, а, зараз скажу. Оцей от відомий бренд, о, як Black Afgano, так? Насамато. Угу. Щось з Насамато може бути. Ох, strong. Такий прямо. Харлі Девідсон. Байкери. Десь тут затусили. Точніше, ти з ними. Цікавий, цікавий. Насамато, Насамато. Чи Носамато? Ну-ка, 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 ну-ка. А-а-а-а-а. Мулінар. Куїр. Шикарний, шикарний. Ще один аромат в колекцію. В перелік бажань. Угу. Ой. Так, верхні ноти мускатний горіх, лимонна вербена, бергамот. Середні ноти шафран, перець, лаванда, лілія. База, шкіра, уд, амбра, мускус, сандал, пачулі. Ну, ви от не чуєте шафрану, перцю, лаванди, лимонна вербена, одразу шкіра така от. Угу, уд, амбра. Ну, пачулі. Класний, класний. Зверніть увагу. От якщо ви полюбляєте такі от шкіряні кірзачі, ліжи давай. Чи що там зазвичай роблять? Раби. Ну це от Б Д С М вечірка. В готелі Cherry Twins. Сьомий аромат. Бачите, вже по кольору буде щось коньячне, таке міцне. Може і ні.
Міцне. Ох. М-м. Знайоме. Дуже знайоме. М-м, зараз, зараз, зараз скажу. Це може бути багато таких ароматів, шипрових, деревних. Це квітковий шипр. Така стара школа. Боже, ну такий знайомий, ну я не знаю. Ну зараз я не вгадаю. Точно обісруся. Дайте на руку нанесу. Амбра є, все амбра, це амбра, це якась амбра. Угу. Да, амбра. Але от на, на руці він ще такий зеленню йде, зеленню. Ой, і цим, друзі. Ну знову шмаль. Угу. Угу. Ну така от завуальована. Що у нас за аромати з коноплями? М? Нагадайте. Ну я не по шмалі, тому, тому вибачте. Але цікавий, цікавий, цікавий аромат дуже. Ой, шмаль поперла, поперла так, аж ух! Косяк, треба змити, тому що гуляти ж йду. <laughs> Зараз блокпости зупиняють всіх. Незалежно від вашої статі і гендеру. Поїхали. Серж Лютанс. Амбр Султан. Ну, амбра відчувається. А смоли, амбра, лист, лавра, міро, бензоїн, сандал, ваніль, коріандр, орегано, пачулі, ангеліка, а, мірт. Ну, от смолистий, амбровий. Я думаю, шмаль дає а, мікс а, лист лавра і, можливо, ваніль. Таку от шмаль же вона солодкава. Ну, знову у нас. <laughs> Знову, знову відео про шмаль. Ну, про що ми тут ще розмовляли? Ой, теж мені планакури зібралися. <laughs> Ну, я не... Ой, трансформується, як цікаво. Складний аромат, дуже складний. З урахуванням того, що тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік там таке калапуцеле. Не те, що зараз. От раніше аромати були. Клас, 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 все клас. Оля, дуже дякую. Дуже дякую. Добірка різноманітна. Є, знаєте, над чим подумати. Так, друзі, виходячи з перших вражень, ну, French Leather від Memo і Molinard Cuir – це топ. Це те, що я хочу в колекцію. І вони в мене будуть. Я впевнена. <laughs> А так, всі аромати треба дослідити, розносити. Вони заслуговують уваги.
І о, обов'язково буду ділитися своїми враженнями в Інста, Монріта, в сторіс. Можливо, в телеграм-каналі. До речі, курва мати. Угу. Так. Теж цікаво. Підписуйтесь, я на зв'язку. Дуже-дуже дякую, що додивилися до кінця. Як вам? А, які враження? Питання, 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 запитання будуть? Що у вас такого спитати? <laughs> Напишіть, будь ласочка, в якому ароматі ви зараз дивитесь це відео. Угу. Все, люблю і до зустрічі. Сліпі затести тривають, тому що у мене ще чотири бокси чи три. Ну, не суттєво. Піду борща поїм. Така голодна. Вчора сварила. Постний, пісний. Такий красивий-красивий. Кольору буряка. Додала томатну пасту, трішечки оцту, щоб буряк віддав колір. А він такий смачний. Чесничок, ще й сало є. М-м-м. Зараз буде розпуста. Можу собі дозволити.